На вечірньому засіданні депутати знову взялися за євроінтеграційні законопроекти. Першими ухвалили проект щодо виконання судових рішень. За нього проголосували понад триста обранців. За подіями в парламенті стежить кореспондент П'ятого каналу Олексій Братущак. Він на зв'язку зі студією. Олексій, чому за закон проголосували представники опозиції? Адже раніше вони висловлювалися лише проти.
Ну, розпочну з того, що зі звинувачень розпочався розгляд законопроекту про виконання судових рішень. Це свободівці закидали представникам влади шулерство, бо у документах, які роздали народним обранцям, опозиціонери не побачили тих домовленостей, яких досягли у кабінеті голови Верховної Ради. А тож депутатам прямо у сесійній залі перед голосуванням за цей законопроект довелося е, з'ясовувати стосунки, чи включили в цей документ, у цей законопроект ті норми, яких вимагала опозиція. Як відбувалося це з'ясування, пропоную подивитися у прямій мові.
Чи вилучили ви Кабінет Міністрів України з органів, які визначають порядок виконання судових рішень? Це перше. І друге. Чи зняли ми обмеження на суми, які повинні визначатись Законом України про державний бюджет, і залишили тільки бюджетні асигнування?
Як ми і домовлялись на зустрічі, виключено. Також ми добавили, також ми добавили бюджетні асигнування, як ми і домовлялись.
У результаті за цей законопроект голосували усі фракції, окрім комуністів. Але за нашими підрахунками, з фракції партії регіонів свої голоси не віддали двадцять депутатів, а, наприклад, з фракції «Батьківщина» третина депутатів або не голосували, або, або були відсутні у сесійній залі під час розгляду цього законопроекту. Зараз депутати розглядають наступний законопроект з числа так званих євроінтеграційних. Це зміни до Конституції щодо Рахункової палати. За нашими очікуваннями, в найближчі хвилин десять-п'ятнадцять вже відбудеться голосування, і в наступному випуску новин ми зможемо розповісти результат цього голосування.